Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами понеділка шостого жовтня, в студії Анна Паукова. На початку випуску стисло про головні його теми. Підтримати і здоров'я, і дух у психоневрологічному диспансері відкриті спеціальні палати, де проходять реабілітацію бійці, що повернулися з зони АТО. Спілкування з ветеранами, тепло і по-сімейному відзначили День людей похилого віку в геріатричному відділенні п'ятої міськлікарні. Квіти педагогам на районних урочистостях з нагоди Дня працівників освіти відзначили кращих представників професії. Десятки професій, тисячі умілих майстрів. тридцять п'ятий день народження закладу святкував колектив міжрегіонального центру підготовки і перепідготовки звільнених в запас військовослужбовців. третього жовтня о п'ятнадцятій п'ятнадцять була припинена трансляція аналогового мовлення Т Р К «Рудана» на тридцять шостому каналі. За словами начальника Криворізького передавального центру Сергія Джуся, це викликано ремонтними роботами на телевізійній вежі. Як довго вони триватимуть, ми поки не маємо інформації. Зараз дивитися наші програми можуть ті, хто має цифрові тюнери формату Т два. Трансляція також ведеться у кабельній мережі. шостого жовтня у Кривому Розі день жалоби. Сьогодні криворіжці прощалися із земляком, про загибель якого під час виконання військового обов'язку на сході країни стало відомо лише тепер. Старший лейтенант Євген Руденко, командир танкового взводу двадцять восьмої окремої механізованої бригади А нуль шістсот шістдесят шість, загинув тринадцятого серпня, захищаючи єдність і цілісність нашої країни. Бійцеві було тридцять сім років, Євген Руденко був відданим мужнім сином України. Посмертно його удостоєно відзнаки за заслуги перед містом. Війна ранить не лише тіло, а й душу, і фізичні рани загоюються набагато швидше, ніж рани душевні. Саме для лікування зранених солдатських душ у Криворізькому психоневрологічному диспансері організована діяльність кількох палат, де вже проходять реабілітацію двадцять п'ять криворіжців-учасників АТО на Сході. Сьогодні їх провідали наші кореспонденти.
Тепер вони не можуть спокійно дивитися фільми про війну, перемикають телевізор, коли настає час новин. Але пам'ять не зітреш, і зі снами неможливо впоратися. Їм сниться війна, і здається, що краще не спати взагалі.
Мы на элеваторе сидели, вот, и когда там начали стрелять, как с пятьдесят первой бригады хлопец, он как он в землю вжимался.
Как друга раненого с машины на машину перекидывали самого первого.
Раненые ребята, погибшие те, что чтобы спасти, помог, помочь, как говорится, крики вот эти, э, воспоминания вот эти в основном всплывают.
Так не расскажешь это. Лучше этого не рассказывать и не видеть, никому это не знать. Это страшно. А потом страх пропадает, и нормально.
А найболючіше, коли у снах та думках приходять загиблі бойові товариші. І обличчя в них завжди радісні та веселі. Вони жартують і спілкуються, наче нічого не сталося. А ті, кому пощастило вижити, повертаючись до мирного життя, ще довго не можуть звикнути до іншої, мирної картинки навкруги.
Поначалу было очень дико, что приезжаешь, что очень тихо, спокойно.
Вы знаете, вот когда приехал, где-то, наверное, дней пять, вообще не мог понять, что происходит. Люди как-то живут по-другому. Стук какой-то, ну, говорю, сразу дергаешься, ну, по сторонам смотришь. Там, когда в Волновахе были, уже выходили, вот, и газель, в газельке двери закрывали. И такой звук вот так, и мы с Васькой так сразу оп, пригнулись и по сторонам смотрим. <laughs> А потом такие, а, поняли, дверь закрылась.
Со временем только начал замечать красоту, деревья, зелень, вот это все.
Участь в бойових діях – це потужний стрес для людини, страх за своє життя, втрата товаришів, необхідність вбивати – ось передумови для глибокої психологічної травми. А позбавитися її можна лише за допомогою спеціалістів. Саме для тих, хто пройшов пекло війни на Сході, і відкрито в Криворізькому психоневрологічному диспансері кілька реабілітаційних палат, де отримали допомогу вже двадцять п'ять криворіжців, учасників АТО. З кількома внутрішніми проблемами доводиться боротися фахівцям-психологам.
Это проблема изменения жизненной перспективы. То есть э, у ребят э, время разложилось на до и после трагических событий. На сегодняшний день для них э, настоящее это мучительно, а будущего как будто бы нет. Поэтому налицо мы можем наблюдать остро возникающее состояние, ощущение сокращения жизненной перспективы и, как следствие, нежелание планировать, мечтать о чем-то, строить какие-то планы на будущее.
У них знижується і рівень соціальної адаптації, адже на війні вони виконують особливу місію, ми називаємо їх героями, а повертаючись додому, чоловіки стають звичайними громадянами.
Зачастую они сталкиваются с такой проблемой, как отторжение обществом. С чем это связано? Участие в военных действиях, как правило, Влияет на личностные характеристики человека, на способы его общения с окружением, на способы реагирования в тех или иных ситуациях, которые не всегда приемлемы обществу.
Крім того, їх часто супроводжує відчуття вини через те, що не змогли врятувати загиблих товаришів, а ще сни, в яких відбувається постійне моделювання страшних ситуацій. Основне завдання психологів у роботі з тими, хто повернувся з АТО, допомогти їм адаптуватися в мирному житті. І криворізькі фахівці, за оцінками самих хлопців, справляються з цим добре.
Перестал заикаться. Я приехал, я заикался сильно.
На данный момент э, стала легче реабилитация, как говорится. Чуть-чуть легче начал засыпать, перестают сниться сны эти.
Поначалу мать сказала, что, что стал более агрессивен. Ну, как-то, говорит, какой-то, ну... Ну, а сейчас нормально, все в порядке.
Все душевно к нам относятся.
Особенно Алена Владимировна. <laughs> Там ведь да, для меня это вообще, это человек. Знаете, ну, именно человек и с большой буквы.
Але існує професійна думка, що стовідсоткового одужання душ тих, хто побував на війні, не варто очікувати. Спогади повертаються при першому ж потраплянні в схожу ситуацію. І лише від рідних та близьких залежить, наскільки впевнено адаптуватимуться наші герої в мирному житті. Ми маємо ставитися до них з розумінням та повагою.
Пройти курс реабілітації бійці, які повертаються з зони АТО, незабаром зможуть і в спеціалізованому відділенні п'ятої міськлікарні. Досі можливість безкоштовно пройти тут лікування та реабілітацію мали ветерани війни. З медичного закладу репортаж наших журналістів.
Спеціалізоване геріатричне відділення у п'ятій клінічній лікарні відкрилося більше десяти років тому. Отримати необхідне медикаментозне лікування та пройти фізіотерапевтичні процедури тут можуть ветерани війни.
Ежегодно проходит лечение пятьсот ветеранов. Значит, мы обслуживаем весь город Кривой Рог, все лечебные учреждения, а также пять районов Днепропетровской области.
На вимогу часу спеціалізоване відділення незабаром розширить свої реабілітаційні можливості. Тут зможуть лікуватися військовослужбовці, що повернулися з зони АТО. Спеціально з такою метою планується реконструювати резервні палати реабілітаційного комплексу. Про це повідомив під час робочої поїздки до лікарні перший заступник міського голови Андрій Гальченко.
Я сейчас дал здравоохранению города задание о том, чтобы сделали проект, который нам будет необходим. Почему? Сегодня возвращаются из зоны АТО ребята. Кроме того, что они просто проходят лечение, все у нас замечательно, завтра встанет вопрос с реабилитацией. Сделать полностью весь этаж для реабилитации тех людей, которые вернутся из зоны АТО. Я считаю, эта тема сегодня актуальная, и э, Это, наверное, просто наш долг. Позаботиться заранее о том, что будет завтра. Э, Поэтому э, на эту сессию, я думаю, будут выделены уже деньги. Э, В кратчайшие сроки мы проведем проектные работы и дальше будем решать вопрос с финансированием этого проекта.
Досвід фахівців відділення у реабілітації хворих підтверджений роками. Дбайливе і уважне ставлення медперсоналу до потреб шанованих пацієнтів вкупі з лікувальними можливостями відновлювальної терапії, масажу, ел еф ка, фізіопроцедур суттєво покращують здоров'я.
Наше лечение позволяет э, ветеранам войны поддерживать свое состояние, ну, хотя бы на полгода, на год. Э, Мы помогаем э, как и с заболеваниями опорно-двигательного аппарата, так и с заболеваниями сердечно-сосудистой системы.
З нагоди Дня ветерана, який відзначався у перший день жовтня, пацієнти відділення почули теплі слова, що зігрівають душу людей, які свою молодість присвятили вітчизні.
Мы обязаны защитить вас. Поэтому еще раз вам огромное просто спасибо, просто низкий вам поклон.
Сьогодні міський голова Юрій Вілкул здійснив робочу поїздку об'єктами інфраструктури міста. Він ознайомився з ходом ремонту внутрішньоквартальних доріг та перевірив ступінь готовності котелень міста до опалювального сезону. Докладніше про це дізнаєтесь із завтрашнього випуску програми «Місто». Як ми вже повідомляли, на виконання розпорядження Кабінету міністрів України в муніципальному центрі послуг Кривого Рогу було організовано прийом документів на оформлення і видачу паспортів громадян України, внесення змін до них та інші послуги, які входять до компетенції міграційної служби. У той же час підрозділи цієї служби припинили прийом заяв від громадян. Це створило незручності для криворіжців, оскільки людям доводилося діставатися до центру з усіх районів міста, в тому числі й віддалених. Питання упорядкування цієї роботи неодноразово ставилося міським головою Юрієм Вілкулом перед Кабінетом міністрів. І, зокрема, під час урядового селектора, який проводив двадцять дев'ятого вересня віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Зрештою, в п'ятницю третього жовтня Головне управління Державної міграційної служби дало доручення керівникам своїх територіальних підрозділів, аби вони поновили прийом заяв від громадян. Тож від сьогодні заяви криворіжців знову приймають відділи і сектори міграційної служби в усіх районах міста. Питання додержання умов земельного законодавства постійно на контролі прокуратури Кривого Рогу. Останнім часом прокуратура фіксує випадки порушень норм щодо використання земельних ділянок. Деталі в наступному сюжеті.
Протягом серпня-вересня міською та районними прокуратурами перевіряли земельні ділянки Кривого Рогу на наявність договорів оренди. В результаті обстеження прокуратура Інгулецького та Дзержинського районів виявила ряд ділянок, що функціонували без правовстановлюючих документів.
Як приклад, в Дзержинському районі суб'єктом господарювання використовувала земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять гектар, ну, двадцять п'ять сотих гектару під розміщення автостоянки. Збитки, які спричинені цим, становлять понад шістдесят дев'ять тисяч гривень. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань прокуратурою, розслідувана справа та вже провадження закінчено та вже направлено до суду, і вжито заходів щодо відшкодування цих збитків.
За законом, за кожен використаний метр землі орендатор має сплачувати податки. Цьогоріч, згідно з рішенням міської ради, встановлено відповідні коефіцієнти, що мають враховуватись при оплаті за оренду земельної ділянки.
В цьому році є рішення Криворізької міської ради, якою затверджено відповідні коефіцієнти, які мають розраховуватись при платі за земельну ділянку, які залежать відповідно від того, за яким цільовим призначенням, за яким функціональним використанням використовується земельна ділянка. Тобто вона надається чи то для реконструкції, чи то для розміщення автостоянки, як у нас там в даному випадку було питання, чи то для розміщення оптової бази. В даному, в будь-яких випадках це різні коефіцієнти, які впливають на оплату за землю.
В ході перевірок прокуратурою міста і районів виявлено непоодинокі випадки, коли земельні ділянки продовжують використовувати вже після завершення дії договору оренди.
За результатами таких перевірок, то пред'явлено позови, на цей час вже пред'явлено п'ять позовних заяв міськрайпрокурорами, зокрема, наприклад, саме прокуратура міста Кривого Рогу, там пред'явлено позов, земельна ділянка розміром нуль цілих три гектари та вартістю майже півтора мільйони гривень. У дві тисячі дванадцятому році договір оренди закінчився. На цей час на земельній ділянці нічого немає, міській раді не повернуто, міська рада, відповідно, не може цю земельну ділянку надати, вирішити питання, надавати будь-кому іншому в користування.
Це ще не всі новини, далі про таке. Квіти педагогам на районних урочистостях з нагоди Дня працівників освіти відзначили кращих представників професії. Десятки професій, тисячі умілих майстрів. тридцять п'ятий день народження закладу святкував колектив міжрегіонального центру підготовки і перепідготовки звільнених в запас військовослужбовців. Учора українські педагоги відзначали своє професійне свято. Наші кореспонденти побували на урочистостях в Довгинцівському та Саксаганському районах.
На урочистому прийомі в Довгинцівському райвиконкомі відзначали позитивний внесок вчителів району у духовне та інтелектуальне формування молоді. Адже з яким світоглядом увійде молода людина в доросле життя, багато в чому залежить саме від освітян.
Хто такий вчитель-професіонал? Це перш за все людина, яка визначається майстерністю, яка визначається знанням свого предмета. Але це людина, яка вміє зрозуміти печалі і смутки своїх учнів, яка вміє розділити їхні перемоги і їхні успіхи.
У нас в дитячому садочку зараз і достатня кількість дітей, всі працівники забезпечені роботою. Наші вихованці нас радують, радують своїми успіхами, своїми досягненнями, бо це і наші досягнення.
Всі, хто носить почесне звання педагог, на урочистих зборах отримали вітання від міської влади.
Самое главное, что вы даете детям, вы вкладываете в них душу. Вы отдаете им свои знания. Вы, ну, с благородством относитесь к своей профессии. Низкий вам поклон за то, что вы сегодня вот так относитесь к образовательному процессу.
Кращі працівники освіти Довгинцівського району були відзначені міськими та районними нагородами. Того ж дня приймали вітання і педагоги Саксаганського району. В Палаці культури «Саксагань» зібралися і вчителі з досвідом, і молоді освітяни.
Настрій святковий, приємно, що є діти, які віддають потім свою душу, своє серце за те, що ми вкладаємо в них, як то кажуть, добре, вічне. Здобутків у мене особистих великих поки що немає, але я сподіваюся, що все в майбутньому. І надіємось на те, що наше молоде майбутнє покоління виправдає всі наші сподівання.
Мне очень нравится работать с детьми. Будучи студентом, я еще ездил в пионерские лагеря, работал вожатым. Сейчас работаю педагогом-организатором. Очень люблю находить таланты, выступать на сцене.
Працю педагогів району відзначали не тільки нагородами. Для своїх учителів зі сцени виступили діти, талановиті учасники творчих колективів.
Професія вчителя – одна з найдавніших і найшанованіших. Свого часу, вітаючись із вчителем, знімали капелюха і вклонялися. З такою ж пошаною ставляться і до сьогодні до вчителя із Криворізького району, який має вже декілька поколінь своїх учнів. Про педагога-довгожителя – наш наступний сюжет.
Сафрон Сафронович Чумак – людина, якій за кілька місяців виповниться сто років. У своєму житті наш земляк мріяв бути вчителем. Так воно і сталося. Власну освітянську ниву Сафрон Сафронович заклав ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять сьомому вчителем Новокриворізької школи. Відтоді у його професійному доробку змінюються лише назви шкіл – Інгулецька, Шевченківська, Новоукраїнська, Рахманівська.
Я поступал, чтобы быть учителем, а была возможность. Вот, мы приезжали специально в институт и набирали по спецнабору. Вот, ну, в эн ка вэ дэ.
Набирали. Я сказал, что я не подготовлен к этому и что я отдам свой долг и пойду трудиться в школу.
Під час Великої Вітчизняної війни червоноармійцю Чумаку доводиться швидко освоювати військову премудрість. Був і танкістом, і авіаспеціалістом. В бою отримав поранення, перемогу зустрів у Румунії, демобілізований був у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Відтоді усі свої сили Сафрон Сафронович віддав розвитку освіти у сільських школах Криворіжжя. Вчителя, а точніше директора школи Чумака, пам'ятають у криворізьких селах і досі.
Він до нас це, прийшов директором, перевели його із Шевченківської школи, він був завучем у сорок восьмому році. І по шістдесятий рік він працював директором Новопільської, це тоді семирічній ще школі.
Мы пришли из села сюда, у нас небольшой, небольшая кучка учеников пришла в девятый класс. Пришли мы сюда во двор этой школы. На крылечке стоит такой высокий, такой красивый, такой мощный мужчина, понимаете, с такими добрыми, улыбающимися глазами, что, что дух захватило от такого красавца.
Людина він був дуже толерантна, вихована. Він в розмову міг, міг вести з людиною так, що людина ніколи не відчувала себе незручно.
Запам'ятала його більше як вчителя, який доброзичливо ставився до дітей, який проводив яскраві, прекрасні уроки образотворчого мистецтва. І, звичайно, залишив в мене в пам'яті свій слід як про вчителя. Тому, мабуть, все-таки в деякій мірі і я стала на ці ж, на цю саму колію, отримала педагогічну освіту і старалася дотримуватися тих правил, якими керувався він в своєму житті.
Чимало добрих слів лунало на адресу Сафрона Сафроновича. Усюди, де побувала наша знімальна група, люди з великим бажанням ділилися спогадами про свого вчителя, про те, як він будував школу, закладав біля школи садок, організовував шкільний хор, працював з учнями у колгоспі і навіть мандрував з ними тентованою вантажівкою до Криму та Карпат. Низький уклін колишні вихованці надсилають шановному Сафрону Сафроновичу Чумаку. Теплі та щирі слова додадуть хоча б трохи сили та здоров'я дев'яносто дев'ятилітньому вчителю не лише за професією, а й за покликанням.
У першу неділю жовтня педагогів вітають не тільки учні та студенти. Букети осінніх квітів своїм наставникам дарують наймолодші діти, вихованці дитячих садочків. Напередодні свята працівників освіти наша знімальна група побувала в одному із колективів дошкільного закладу, де завдяки любові до професії вихователя життя малюків огорнуте доброю казкою.
Дитячий дошкільний заклад «Казка», що у Довгинцівському районі, повною мірою виправдовує свою назву. Не в останню чергу завдяки зусиллям завідуючої Алли Кузуб, жінки, яка випромінює любов та доброту власного серця. Кожна дитина, яка відвідує садочок, її щоденна турбота. Недарма у своїй праці педагог керується гаслом «Здорова дитина – щасливе майбутнє». За майже чверть століття, присвячених роботі з малюками, вона пройшла педагогічною стежиною від вихователя ясельної групи до завідуючої дошкільним закладом. Очолює дитячий садок «Казка» вже більше десяти років.
Я вообще по жизни, наверное, больше воспитатель-методист. Администрирование – это уже вот здесь я набывала уже этих и навыков, училась этому, и у меня были прекрасные учителя тоже. Первый мой учитель в моей профессии – это моя мама, которая тоже всю жизнь проработала в дошколь... дошкольником. И я росла, я всегда росла и видела ее работу. В принципе, я выросла в детском саду.
Під відповідальним керівництвом Алли Кузуб дитячий садочок набув рис сучасного закладу, де дбайливо ставляться до дитячого здоров'я та гармонійного розвитку. З'явилася соляна кімната, обладнана всім необхідним, кімната для малювання. У закладі працює досвідчений педіатр. Колектив дитячого садка велику увагу приділяє науково-дослідницькій роботі. Дошкільний заклад не раз презентував свій досвід роботи на конференціях, конкурсах, під час науково-практичних семінарів та виставок досягнень різного рівня. Про успіх таких презентацій свідчать численні нагороди та дипломи. Все це, на думку завідуючої, здобутки колективу, який формувався протягом багатьох років. Керівниця закладу переконана, нині в їхньому садочку кожен, хто працює з дітьми, заслуговує найщиріших слів поваги та вдячності.
Знаю ее, ну, очень давно и очень хорошо. Это человек с большой буквы. Действительно, она такая есть, потому что она настолько переживает за наш коллектив, она настолько живет нашим коллективом. Знаете, это как э, хозяйка, которая э, свою квартиру обставляет и старается, чтобы здесь был уют для всех жильцов этой квартиры. Вот так наша Алла Николаевна создает этот уют для всех сотрудников нашего детского сада.
Жизнь – бесконечное познание, эти слова в полной мере относятся к Алле Николаевне, потому что она за всю свою трудовую жизнь, она ни разу не стоит на месте, ни одного дня. Она все время идет вперед, она всегда познает что-то новое, инновационное, креативное. И приносит это нам, знакомит нас с этим и ведет за собой весь коллектив. Если есть такое понятие, как универсальный специалист, то мне кажется, что это именно Алла Николаевна. Она и педагог, она и психолог, она и воспитатель, она и Можно сказать, и наш целитель, и наш на- духовный наш наставник. И вот самое главное, что она учитель, учитель с большой буквы.
Дитячий садок «Казка» для малюків – затишна домівка. Всі зусилля педагогів спрямовані на те, щоб тут, мов і справді у казці, дітям було весело і цікаво.
Я сегодня в галстуке, потому что я сегодня волонтер здоровья. Это человек, который помогает быть здоровым. Нас учат этому наши воспитатели и заведующая детского сада Алла Николаевна. Мы ходим в соляную комнату, мы ходим на массаж. У нас есть город мастеров. Мы там пишем, рисуем, клеим. Мы там смотрим фильмы и мультики. Мы пьем кислородные коктейли.
Нині про мрію своїх юних років, театральну сцену, Алла Кузуб згадує з посмішкою. Про свій вибір не шкодую, бо щасливе життя їй важко уявити без малюків, колег і казки, яка чекає на них щоранку.
Примножувати набутий досвід, крокувати у майбутнє. Під таким гаслом вже тридцять п'ять років надає освітні послуги Міжрегіональний центр професійної підготовки та перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців. Свій день народження колектив центру святкував у п'ятницю напередодні свята учителя. Як саме, знає Альона Ільченко.
В актовому залі навчального закладу велелюдно. Всюди усміхнені обличчя гостей. Тут нинішні працівники центру, ветерани, колишні й теперішні учні. Молодь трохи нервується, бо саме на неї покладена відповідальність за культурну частину програми.
Не смейте забывать учителей.
У числі привітальних номерів – вірші, пісні, танці, телевізійний екскурс в історію центру. тридцять п'ять років його становлення дає привід для пишного святкування у колі своїх, бо наразі ім'я ювіляра широко відоме за межами Кривого Рогу, а тоді, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, все тільки починалося.
Прийшла спочатку працювати учителем української мови і літератури. Тоді це був навчальний заклад, який розпочинав підготовку робітничих кадрів. І, звичайно, всі ми були, мали один недолік. Цей недолік був молодістю, який дуже швидко проходить.
Цей умовний колективний недолік у підсумку й допоміг сформувати головні засади сучасного міжрегіонального центру професійної перепідготовки кадрів.
Чувство гордости за то, что это училище работает еще до сих пор. Когда я пришел сюда директором, тут было только одно общежитие. Мы, в общем-то, постарались, учебный корпус сделали, привели в порядок. Потом коллектив начал работать над тем, чтобы запустить полностью механизм учебного процесса.
Вдало запущений механізм злагоджено працює донині, про що свідчать численні нагороди центру, професійні успіхи його вихованців та, головне, кількість бажаючих навчатися саме у цьому освітньому закладі.
Мы на сегодняшний день попадаем в десятку лучших заведений по Украине. У нас до полутора тысяч учащихся и студентов, потому что у нас центр ступеневої освіти. К нам приходят, получают профессиональное образование. У нас очень много династий, родителей, дети, и уже и внуков приводят к нам.
Кожен рік центру – сторінка його біографії, тисячі зорієнтованих професійних шляхів. У масштабах Кривого Рогу це, очевидно, видатне досягнення.
Видатних досягнень бажаємо усім глядачам Рудани. Свіжі новини завтра у цій же порі. До зустрічі і на все добре.